Сьогодні у офісі молодіжного парламенту Кременчука для волонтерів відбувся захоплюючий тренінг самооборони, адже вміння захищатися – це у першу чергу власна безпека та безпека близьких.
Волонтери просили, ми організували, тому що ми живемо в такий час, що кожна людина, молодь, дитина повинна мати змогу якось себе вберегти від якоїсь надзвичайної ситуації. До заходу долучилося 14 волонтерів, які пройдуть сьогодні таке навчання міні з самооборони. Захід організовується в межах програми «Семінари для молоді». Організаторами цієї програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Аби молодь отримала дійсно цінні й необхідні знання та навички, тренінг відбувся під керівництвом майстра з тайквондо.
Вивчимо базові техніки ног, якісь удари. Наразі в наш час спорт пригнічений, тому я вважаю, що це дуже важливо для саморозвитку, не для якихось результатів або досягнень. Спорт – це перш за все саморозвиток, самодисципліна, впевненість в собі і здоров'я.
Найголовніше, що самі учасники заняття отримали задоволення від процесу та відтепер будуть готові у разі необхідності використати навички самооборони.
Семінар для молоді – це самооборона. В наш час вона дійсно є актуальною, тому що кожна людина повинна вміти себе захистити. Надіюся, що отримає дуже якісне і цікаве заняття, і буде дуже класно.
Цей захід дуже важливий для молоді Кременчука. Це справді знання, які потрібно мати кожній людині. А для того, щоб можна захистити себе в надзвичайних ситуаціях. Мені дуже сподобався сам захід, дуже цікаво, все пояснили круто.
Тренінг став не лише корисним досвідом, а й чудовою можливістю об'єднати молодь навколо спільної мети бути свідомими, сильними та відповідальними громадянами. Подібні заходи у Кременчуці проводитимуться і надалі, адже вони формують покоління, яке цінує власну безпеку та готове стати на захист себе і інших. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.